Добрий день, мої малята! Як ви спали? Як ви, котики? Потягніться, усміхніться. Разом з нами веселіться. Діти, пропоную відгадати загадки про тварин джунглів. Дуже товсті ноги маю, тихо їх переставляю. Височезний я на зріст, біля рота маю хвіст. Слон. Він незграбний і товстий. Завжди він чомусь сумний. А на лобі в нього ріг, ця тваринка носоріг. У саванні проживає, чорно-білі смужки має, і весела, і пригожа, на конячку дуже схожа. Зебра. Вушка ріжками стирчать, довгі ніжки кудись мчать. Ці тваринки вище всіх, в Африці всі знають їх. Жирафи. Грізний погляд, буйна грива, дуже спритний, гордівливий. Заричить усяк, змовкає, бо він цар, це кожен знає. Лев. Діти, пропоную виконати вправу «Чарівна карта». Розглянемо схему приміщення, а також картки із зображенням предметів. Вам потрібно знайти задані предмети та позначити на карті їхнє розташування. Якщо предметів кілька, порахуйте їх. Завдання «Знайди по сліду». Пропоную з'єднати тварин з їх слідом. Граємо в гру «Мешканці джунглів». Пропоную вам обрати одну тваринку та намалювати, чим вона живиться та де живе. Чекаю фото ваших тваринок джунглів. До зустрічі!